Вітаю на каналі Bodan Agro. Тема відео: обрізка полуниці після плодоношення, боротьба з кліщем та підживлення. Ось так виглядають рослини, які були обрізані 2 тижні тому назад. Тут було зроблено вже дві обработки проти кліща. Ну, я працював, там принцип який: треба брати препарати з різною діючою речовиною і працювати з інтервалом в тиждень 3 рази. Тоді кліща можна дуже добре прибити, тобто популяцію придушити, так би мовити. Ну, я брав ось зараз роботу Провантамайт, Балаза та Санмайт. От, наприклад, Провантамайт я працював тиждень тому і Балаза працював от вчора. Ось такий результат ми маємо. Це сорт Джолі полуниця. Так, тепер хотів вашу увагу звернути, ну, це теж Джолі полуниця, це продовження. Звернути увагу, це вже дворічна плантація полуниці після плодоношення. І вона знаходиться в фундуку. Тобто був висаджений фундук у 2019 році він був висаджений. Ось ці дерева. І полуниця була висаджена у 2020 році, вона в міжрядці була висаджена. Тобто в 2020 році восени. І так, 21 ми зібрали врожай, і з цього року ми зібрали врожай. І ось ця полуниця, вже будемо її убирати звідси, бо на наступний рік вона вже взагалі нічого не дасть, а може дасть ягіду таку невелику, тобто це не буде економічно раціонально. А фундук вже виріс, тобто він вже почав давати горіхи. Заввишки він вже, ну, майже там 3,5 метри, крона розростається. Ось такі горіхи маємо. Це трапезунд сорт. Ну, взагалі все. Тобто я переходжу вже на чисте вирощування фундука. В міжрядці, скоріш за все, все це приберу, прокультивую та ще не знаю. Може траву посію, поляни, господи, вибачаюсь.
Забув назву. Тобто трава, яка не розростається, яку стригти не треба, там є. Половиця, ого, вибачаюсь. Або застелю, може, агротканью. Не знаю, ще буду думати. Ну, такий сад вже вирисовується. Тут вже в міжрядці нічого рости не буде. Це зрозуміло. Тому все це ми будемо прибирати. Ну, ось це. Тут ще теж фундук. Бачите, вже навіть змикаються ряди, тобто чисто вирощування горіхів. Такий невеликий ліс з фундуку. Ну, так і було задумано, щоб зібрати два врожаї полуниці та перейти на фундук. Ось так виглядає тільки но обрізана плантація. Тобто ми видаляємо повністю все листя, тому що сам кліщ, він знаходиться в серцевині, тобто він живиться, ну, майже в почці. І тому, якщо обробити рослини дорослі, то навіть препарат туди не попаде і нічого не буде, тобто кліщ не загине. Треба обов'язково обрізати листя і обробляти. Ну, тобто, і після того, як буде вже відростання, це примерно 2-3 тижні, і вже восени температура зменшиться навколишнього середовища, то тоді вже почне формуватися коріння, і те листя, яке виросте, воно буде забезпечувати фотосинтезом це коріння, і буде все гаразд. Ось на цих рядах ми взагалі вбрали. Тут були сорти, які мене не влаштовували. Тобто тут посадка фундука, оце 20-го року фундук. Тобто на слідуючий рік я зараз посаджу розсаду, тобто перекультивую тут, внесу там добрива і так далі. Тобто підготую, висаджу розсаду, ну, власну розсаду, яку я сам зроблю. Тобто там немає великого економічного навантаження. І слідуючого року отримаю, ну, не повний там врожай, але щось отримую, тобто щось зароблю з цієї площі. Щодо підживлення, працює саме зараз формула 18-18-18 з мікроелементами, з магнієм, з сіркою, яра тера зелена. І плюс кальциніт, ось він, кальциніт.
Навіть я вам більше скажу, я експериментував в один бак, якщо зробити розчин приблизно на рівні 100 грамів добрива на 20 літрів води, такий розчин, і кальциніту, і кристалону, і якщо їх змішати в один бак, то осадок не випадає, фосфор та кальцій, тобто розчин не є дуже густий, так би мовити, і цього не виходить. Тому можна це робити, і це дуже зручно вносити. Я останнім часом так і вношу. Тобто я вношу як? У мене є ось оприскувач електричний, я його під'єдную через інжектор Вентурі в систему, виставляю обороти. Ну, я вже знаю, які обороти потрібно з моїм потоком води, який в мене є в магістралі. І на виході в мене вноситься добриво з ЄСІ 2 одиниці. Там 1,8, 2 одиниці, і взагалі дуже добре виходить. Тобто я беру, якщо в мене вже треба робити полив, то в мене десь вноситься ці добрива десь 15-20 хвилин на там одному участку, скажімо так. І цього вистачає, щоб пролити рослини і внести ці добрива. І взагалі розчин біля кореневої системи опиняється, це дуже, дуже гарно. Ну і ще плюс цього я вносив, в мене є гуміфрен, такий препарат. Це дуже важливий препарат. Тут є, зараз скажу, фульвові кислоти, ну і гумінові. Це така невелика органіка, її треба вносити. Якщо ви вирощуєте під плівкою 2 чи 3 роки ви використовуєте культуру. Ну, ось таке ось відео. Напевно, що вам було цікаво. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, задавайте питання, буду відповідати. До побачення.